Росія чи Московія?
Захопили рейдерським захопленням назви Русь.
Якою назвою доречно називати країну-агресорку?
Московія має абсолютно негативний бекграунд в Європі.
Хто придумав три братні народи, які зовсім не брати?
Москва сіє рожью, а живет ложью.
І як палили давні фоліанти, аби приховати брехню російських псевдоісториків? Усім відома архітектура, багата ліпнина і неповторний стиль казацького бароко. Дзвіниця знаменитої Софії Київської збудована гетьманом Мазепою ще тоді, коли наша країна називалася інакше.
Як офіційна назва України було Військо Запорозьке. О, зараз в історіографії відомо як Гетьманщина або Козацька Україна.
Проте іншу назву мала тоді і Росія.
За поребриком була Московія.
Чому історію Московії у світі забули? Хоча історик Дмитро Гордієнко показує нам її на середньовічній німецькій карті.
На цей час вона була ще досить таки невелика. На заході вона межувала з Річчю Посполитою. От Лівонія бачимо, да? Оце Балтика сучасна, на низ іде, власне, Україна, Літванія, і отут буде Україна. На півдні це землі от Тартарія, та? Тобто це землі, власне, Кримського ханату. І на цей час, аж до Пьотра Першого, Москва залишається данником Кримської держави.
Такий союз у Європі вважали ганебним і, звичайно, ні про який авторитет такої країни навіть не йшлося.
Московія має абсолютно негативний бекграунд в Європі. От, на них дивляться як на дикарів, там, на екзотику, на все, але не як на цивілізацію. З цим треба було просто розірвати. Пьотр переносить, відповідно, з Москви в Петербург. Потім він знаходить оцю казку, що це ближче до Європи там, і так далі, Санкт-Петербург. Ну, але ж ми знаємо, на тому болоті та в тих комарах це було невигідно робити. Головне було перенести.
Саме Петро, який почав реформи країни на картах іменованої Московія, а у світі Московським князівством, і вирішив відбудувати собі з нею зовсім іншу. У тисяча сімсот двадцять першому році він змінить цю назву на Російську імперію, буквально вкравши українське слово «Русь».
Вони захопили, це можна назвати ну, рейдерським захопленням назви Русь. Вони до Русі не мають жодного стосунку. А потім ще почали називати Україну малою, а себе великою Руссю.
Руссю територію України сотні років тому називали греки. Так, разом із словом було присвоєно і тисячолітню історію нашої країни.
Не могла себе прямо назвати Руссю, тому що Русь була Україна, і всім було відомо, де Русь. І вони хитро, за таким методом крадіжки брендів, взяли цей бренд з іноземної, з чужоземної мови, з мови грецької.
Тому що грецьк-, грецькою мовою Русь – це Росія.
Ну а потім почали зачищати хвости. Саме за Петра Першого почали знищувати стародавні рукописи, в яких історія розходилася із загальноприйнятою новою концепцією, що з'явилася якраз у ті часи. Що Русь – колиска трьох братніх народів, нічого не нагадує.
Я считаю, что вообще украинцы и русские – это вообще один народ.
Складно повірити, що ці наративи руського міру насправді тягнуться ще від самого Петра Першого.
Мовляв, існує єдиний так званий російський народ, так звані великороси, ну, власне, московіти, жителі сучасної центральної Росії. Далі це були малороси, тобто ми з вами, українці, білоруси. Хай існувала теорія, але ясно, що вона носила політичний характер і мала на меті об'єднання усіх, так би мовити, гілок руського народу в одній державі.
Рукописи, в яких чітко говорилося, що народи різні та мають різну історію, за Петра перше почнуть знищувати.
Що при Петрі Першому було підпалено бібліотеку Ярослава Мудрого в Печерському, до речі, монастирі в тисяча сімсот вісімнадцятому році.
І вперше штатний історик створить для царя фейкову історію країни, з якою досі сміються шановані науковці.
Був такий Татіщев. Він написав першу історію всеросійську. І це була настільки неймовірна брехня. Ну, уявіть собі, він власний заповіт вставив в уста князеві, позмінював зовнішність князям, пододавав, пододавав похабних подробиць з їхнього життя, яке в середньовічних літописах взагалі було неможливим.
Однак це був лише початок. За Петром владу в країні внаслідок палацового перевороту захопить німкеня за походженням Катерина Друга.
Вона жахнулася, подивившись ці фоліанти і побачивши, куди вона потрапила царювати.
Тому вона за справу візьметься серйозніше. За неї теж згорить бібліотека стародавніх видань та фоліантів у тому самому Межигірському монастирі, який колись був на території колишньої резиденції Януковича. Однак за Катерини стародавні книги візьмуть і собі на озброєння.
Вона витягала рукописи і намагалась їх переписати, дати людині якійсь, яка б відповідно переписувала. І зібралась така група російських істориків, які намагалися оці всі літописи по-своєму переписати і перефальшувати.
На її замовлення історик Карамзін напише дванадцять томів так званої історії держави російської. І ось там уже не буде навіть згадки про Московію чи Московське князівство. Однак в Україні все ще залишатимуться фоліанти, які все називатимуть своїми іменами. З їхньою допомогою на початку дев'ятнадцятого століття вже Михайло Грушевський вперше спробує розв'язати імперські міфи.
Часопис, який редагував ще Грушевський, «Україна», і на сьогодні найкращий.
А Грушевський досить тонко бачив саме Україну. І цей часопис твердив, що тут споконвіку була Україна. Це настільки потужні дослідження були, які вже заперечити було нелегко. І найпростіше було, що зробити? Просто знищити.
Сталін до справи підійшов ледь не так само, як і Катерина Друга, адже як і вона був імперцем, який створював із Союзу справжню в'язницю народів, якій так само була потрібна історична основа. За нього створили систему експропріації залишків стародавніх видань з українських архівів та бібліотек.
Комісія знаходить ці тексти, от, і складає список, що потрібно вилучити. Далі йде в рознарядах по партії, по ка де бе обов'язково. Створюється комісія, яка це все пакує, переписує і вивозить.
Так, архіви концентрували у Москві, проте про вільний доступ до них вчені могли лише мріяти. Він був, але тільки для обраних і обов'язково з тим самим пропуском від ка де бе. двадцять четвертого травня шістдесят четвертого. Пізно вночі тут, у Державній публічній бібліотеці Академії наук ес ер ес ер, розпочинається пожежа. Обставини вкрай дивні. В районі немає води для пожежників через прорив водопроводу. І коли рахунок йде на секунди, гасіння пожежі розтягується на безкінечні години. На цих жахливих світлинах те, що вогонь залишить від відділу україністики та стародруку. Через чотири роки загориться Георгіївська церква Видубицького монастиря, де так само буде частина фондів.
Знову ж таки, рука Москви, коли нас хотіли позбавити всіх цих історичних текстів. І на сьогодні ми не маємо в Україні жодного літопису. От, тобто є тільки списки сімнадцятого століття, а у середньовічних немає, всі вони вивезені в Москву. І якби ж вони ще вивезли це все, виставили в інтернет фотокопії, але ж вони цього не роблять.
Правоприємниця ес ер ес ер буде поводитися так само по-хамськи і щодо історії. Дізнавшись, що в Україні обговорюють повернення назви Московія, російські чиновники вибухнули хвилею хейту.
Чиновники, да, вони розуміють, що тут є історична правда і дуже правильно подана історична правда. Тому що Росія живе в брехні. Знаєте, є така російська приказка, що Москва сіє рожью, а живе ложью. А тепер воно все вилазить догори, і крах їхньої ідеології, крах державності, крах всього.
Адже теорія про руський мир також штучно створена, ґрунтуючись на попередній історичній брехні. А отже, всі стовпи, на яких тримається сьогоднішня Росія, просто фейк, який рано чи пізно буде розвінчений. Катерина Павловська, «Факти тижня».